Так, та що, хлопчики та дівчатка? Дядя Женя вже закончив оцей ось нюанс. У нас тут бджоли, звісно. А ну подивіться, де в нас було відновлено.
Предлагав по повний.
Ось дивіться, як красиво відновлено. Опа. Тут все ось під сальничок. Оце вушко у нас розвалено. Тут все закрили. Це у нас вершок. Бачите? Це у нас низок. Все зроблено, як книга пише. Бачите? Не видно. Зараз ми його соберемо. І на Чернігівщину додому поїде. Ну, ще поміняємо сальничок і поміняємо подшипничок. Так як полуось, коли розвалило вухо, воно давило на оце все, на подшип, бо сальник дуже провалений. І я думаю, дало подшипнику. Якось так. Отака красота получилася у дяді Жені. Ну, могёт, могёт. Ля, ля. Так, то що, отака у нас апаратура получилась, бо тут уже, короче, розсверлено було. Ми, короче, хімічили, хімічили. А так все зробили чітко, промазали, все шатається, красота. Завтра поїде додому. Якось так.